На відео наша рідна волинянка, спортсменка Анастасія Коновальчук отримує нагороду, яка стала рекордною. Спортсменка перша в Україні, хто здобула найбільшу кількість медалей на чемпіонатах України, Європи та світу з французького боксу сават. Були і злети, і падіння. За її словами, найголовніше – знайти в собі сили та піднятися після будь-якого випробування.
Вже в 2015 році я поїхала вперше на чемпіонат світу. І тоді вже виборола першу свою медаль, третє місце. Початок непоганий, тому що конкуренція була просто величезна. А так як я вперше боксувала по дорослим, мені було 19 років, і я боксувала з спортсменками, яким було 25, 35. Потім Кубок світу, перемога, знову чемпіонат світу, чемпіонат Європи. І ось думаю, ну, може, пора подати <laughs> цю заявку. Ось і сталося.